Так, доброго дня, гольф. Капот у нас подвійний окрас. Оригінальний, але в двох слоях повноцінних. Навіть трошки більше є, чим два слої. Невеликий слойчик шпаклівочки. Крило сто сімдесят виглядає таке, як на нього перехід давали. Або може бути двохслойка. Зараз будемо дивитися, як вона буде вся витися. Ні, крило все-таки фарбоване. Так. Дверка ціла. Ось. Далі поки все пішло в рідній фарбі, крім капота і крила. Так, це у нас зверху пластик. Ось так. Ось так. Це крило в рідній фарбі. Получається два елементи. Ось так. Так, проєм. Ліва сторона. Тут все добре. Порожок. Одразу все добре. Тут не видно, щоб щось було кручено. Виглядає все цілим. Тут також все добре. Так. По проємчиках у нас порядок.
Підфарбовувались болти. Щось крутили її кришку. Не знаю що, але щось крутили, тут видно також. Е, гофрочки цілі. Так, по пластику. Є ось такі моменти. В принципі, нічого критичного. Полочка присутня. Так, погрузка. Само собою має якісь царапки, коцки. П'яточка присутня. Так, по обшивкам, в принципі, порядок. Ось по пластику. Тут зовсім не критичні якісь моменти є. Так. Угу. Думаю, що мало би відкритися вже. Так. Сабвуфер Dynaudio. Панелі всі цілі. Тут, в принципі, порядок. Ось так. Так, проєми права сторона. Поріг. Все чітко. Проєми цілі. Так, тут нічого не кручено. По цій стороні, в принципі, крило кручено. Дверка не виглядає, щоб крутилася. Ось так. Так, ось гольф зовні. По зазорчиках, в принципі, порядок. Фари легесенький піскоструй присутній. Всередині чисті. Бампер без сколів, так само, я думаю, його фарбували разом з капотом, скоріш за все. Так. Капот такий практично зовсім якийсь там поодинокий. Ця оптика трошки в кращому стані. Зараз будемо відкривати, дивитися. Так, ходові вогні тут все нормально. Є ось такі щоси. Так, лобове оригінальне з п'ятіркою, значить, виходить, всі вікна вкруг рідні. Так, тут порядок. Так, тут відсутня заглушка спереді. Це Норвегія, в принципі. Є ось такі окисли на дисках. Тормозні виробітки серйозної не мають. Колодок там більше половини.
Тут є такі ось моменти. Таке, причому воно типу як в лак в'їлося. Тут щось як невелике. Тут так само є, ось тут. Зад притонований. До речі, гума така вже тут лисувата. Я б навіть сезон не їздив. Вже б міняв. Тут так само є дрібні царапки. Диски так само мають такі ось моменти. Задні тормозні не працюють. Видно, що колодка не попадає повністю по площині. Захисти на місцях. Тут легесенький щосик. Оптика ціла. Так. Тут царапки від рук, понятно, воно полірнеться. Тут був легенький якийсь ударчик, бо шлак потріскав зверху. Так. Тут легенька бордюрка. Тут є корозія. У нас. А воно тут підняло аж до це. Ось так. Йдемо далі. На дзеркалі невеликий щось. Тут так само ось. Такий налітаж. Ой, це крило у нас. Тут трошки залом має. На ребрі якраз з жорсткості. Тут щось. Цей диск, напевно, самий цілий з всіх. Ось так. Ось такий він зовні. Так. Капот оригінальний, шумка присутня. Само собою він кручений. Це крило не крутилося. Фари у нас п'ятнадцятим роком. Що ця, що ця. Але по стану трошки різні. Тут другий місяць, тут четвертий. Так. Захисти є. Так. Таке трошки поверхнева корозія є на таких елементах. От якраз чистенький. Це вона на цих хомутах, на цьому всьому.
Ну, це крило логічно, що кручене. Тут, в принципі, цілий. І капот кручений. Лонжерончик сам цілий. Ось так. Так, по стоечках тут така дрібна царапка. Салончик. Ось такий під. Він цілий, але під хімчистку. Ось так. Підтримка в нормальному стані. Шкіра брудненька трохи. Також має ось такі потертості. Центральна консолька. Ось так виглядає. Так, потолочок, в принципі, чистий. Так, тут порядок. Тут також. Ось так воно виглядає. Так, поки читаємо. Камера, парктроніки, все робоче. Активних помилок немає. Складання. Розкладання працює. Порядок. Ось так. Так, загальні параметри по батареї. Ось. По банкам все чітко, дисбалансу немає. Сюди приблизно однакові параметри. Ось так. Ось так. По динаміці, тормозах, в принципі, питань немає, ходова також тиха.